Коли ви чуєте про Німеччину, що спадає на думку? Автобани без обмежень швидкості, ідеальна точність у виробництві, пиво за розкладом і загалом відчуття, що тут усе під контролем. Але чи справді Німеччина – це країна порядку, чи це просто міф, створений ідеальною маркетинговою кампанією? Сьогодні ми це з'ясуємо, і для цього я стою біля сучасного символу цього німецького порядку – Рейхстагу. Місце, де кожен турист якби може побачити всю цю ідеальність. Скляний купол, ідеальні фасади, все так вилизано. Але тут якраз одразу за моєю спиною ви також можете бачити, а можете і чути, скоріш за все, є те, якраз про що ми сьогодні також будемо говорити, про цю ідеальність, чи правда це, чи ні, і де ж все-таки Німеччина трошки прибріхує. Після Другої світової війни Німеччина була в руїнах, інфраструктура знищена, економіка зруйнована, а репутація країни покрита воєнними злочинами. Тоді Німеччина зрозуміла, для того, щоб вижити, їй потрібно працювати над своєю репутацією. І тоді було, так би мовити, створена ось ця маркетингова кампанія, яка почала просувати нові наративи стосовно Німеччини. Ця маркетингова кампанія, в принципі, працювала і працює десятиліттями. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Дякую, що сьогодні зайшли на мій канал. Сподіваюся, це відео буде для вас цікавим. На моєму каналі, в принципі, дуже багато корисної і цікавої інформації про Німеччину, тож після цього відео заглядайте на інші відео, а ми з вами продовжимо. А також не забудьте підписатися, поставити вподобайку, тому що це дуже важливо для мого каналу. Як бачите, я подорожую Німеччиною, знімаю для вас відео, тож будь-яка ваша інтеракція з моїм відео, тобто вподобайка або коментар, дуже важливі для мене. Зробіть це, будь ласочка. Продовжуємо. Слоган Made in Germany спочатку був позначкою на німецьких товарах, який позначався позначкою в Великобританії, яка позначала дешеві товари, вироблені в Німеччині. Але згодом це зовсім змінилося, адже такі компанії, як Siemens, Mercedes-Benz та Bosch, змінили це і в цей слоган вже вклали точність, довіру та стабільність. В принципі, цей підхід розширився на все – від промисловості до культури. Імідж порядку став якби національною німецькою ідеєю, який просувався як маркетингова дійсно компанія по всьому світу. Але навіть найкращі іміджеві компанії мають свої недоліки. Сьогодні ми поговоримо про ці недоліки і про реальні випадки тоді, коли Німеччина не виправдала своєї такої репутації.
Я зараз знаходжусь на самій вершині куполу на Рейхстагі. Цей купол якби символ того, символ прозорості влади в Німеччині. Він повністю скляний і, в принципі, коли підіймаєшся до гори, то можна побачити прям той кабінет, залу засідань, де збирається сам парламент, де приймаються якісь дуже важливі рішення для Німеччини. Я знімала, я трохи ставлю кадр, там видно, сьогодні працювали люди, але не на синіх кріслах сиділи, а збоку, може, не знаю. Я не думаю, що туристи, то що досить багато людей. Трохи нижче спустилась, дивіться, ось там внизу парламентарі, ну, ці політики збираються, а ось ця конструкція дозволяє бачити віддзеркалення того залу, тобто тут ви також бачите ці стільці фіолетові. Ну, там є якісь люди, люди досі сидять. І я так думаю, що в гарну погоду, якщо там внизу дійсно працюють люди, то їх досить гарно видно. До речі, щоб зайти сюди в купель, то треба зареєструватися заздалегідь, ти можеш вибрати час, коли там обов'язково треба свої дані вказати, дату народження. Коли сюди входити, тут досить жорсткий контроль, <laughs> навіть жорсткіший, ніж в аеропорті. Тут у мене просто абсолютно все з карманів забрали. У мене був цей в кармані ліпстик, ну, помада, грубо кажучи, для окулярів, тряпочка і вітамінки. <laughs> І вони прям сказали абсолютно все. Потім ти проходиш через рамку, ці речі складаєш як в аеропорту, через сканер поганяють, далі потім сам проходиш через рамку, потім <laughs> ще тебе металошукачем обшукують, прям всі і ззаду, і спереду, під мишками, пальці, кишені особливо, взуття. До речі, ну, в мене з собою ключів немає, а там у деяких людей прям в сумці сканували ключі і потім просили достати з сумки ці ключі і показати. Так що перевіряли ще окремо ключі. Тож тут дуже серйозний обшук перед тим, як сюди потрапити. Ця будівля така, як каркасна, вона тримається на різних таких конструкціях, тобто тут у нас немає дна. Як ви бачили, ми просто підіймалися, можна побачити, і воно прям відчувається, що воно шатається. Сьогодні, в принципі, є вітер, як бачите, по прапору він колихається, але це Саме колихається ця будівля від, скоріше за все, від людей. До речі, цей купол не такий вже і старий, він був побудований, завершений в 1999 році. Як я вже сказала, символізує прозорість влади. І, до речі, оцей купол, це як він би трошечки окремо від будівлі, ну якби він стоїть на будівлі, тобто тебе підіймають прямо на дах будівлі, і з даху ти переходиш в купол. Тобто купол — це не має прямого до прям сполучення із основною будівлею, ти заходиш через дах. До речі, коли взяли Рейхстаг у 1945-му, тут на стінах в самій будівлі можна взяти іншу екскурсію, і на стінах можна побачити, де-не-де залишили написи червоноармійців, тобто червоноармійська армія, Червона армія, що зайшла в Берлін. Коли взяли Рейхстаг, то залишали свої якісь послання на цій будівлі. Вид з цієї будівлі класний. Мені більше вид подобається, ніж сама ця будівля, хоча конструкція також прикольна. Ми зараз трошки з вами ще спустимося донизу. От з будівлі видно Hauptbahnhof, вон там головний вокзал. В принципі, звідти сьогодні почалась моя пригода і там і закінчиться. Ось такий спуск. І ми спускаємося, бачите, тут якраз і видно, ось там і є, там, де засідає влада, там фіолетові стільці, вам не видно, я зроблю фото. Зараз там нікого немає. І ті люди пропали, то, скоріше за все, то була екскурсія. Ось так можна бачити, <laughs> в принципі, весь цю красу цієї будівлі. Купол, в принципі, дуже цікавий. Варто відвідати, чисто з точки зору архітектурної цінності. Просто походити, поробити фоточки. А тут, до речі, ще я забула сказати, ще видають аудіогід. Можна взяти аудіогід, є українською мовою, але я не брала, тому що я почитала в інтернеті, про що там розкажуть. Якщо вам саме цікаво про історію цієї будівлі, я там не знаю, якісь архітектурні факти, то візьміть. Аудіогід береться вже тут, коли ти підіймаєшся на кришу. Не в самому куполі, а перед. Я думаю, якщо ви будете відвідувати, ви не пройдете повз. Знаєте, поки я спускалася, до мене прийшло дещо, що те, що купол, то купол, але ж там парламент знизу, да? Ну, ці політики знизу. І ти ходиш по колу, але добратися до них не можеш. Це також якась Філософська штука, по суті, виходить, що да, ти можеш бути трошки ближче до влади, але все одно доступу не маєш, ти можеш тільки збоку як спостерігати за тим, що там відбувається. І оце така спіралька, мені також здається, що там якось закладено. До речі, тут ще є кафе, можна посидіти в кафешці. І я от якраз зараз вийшла з самого купола, це з іншої сторони від входу. Тобто з однієї сторони купола ти входиш, з іншої сторони купола є кафешка. Але вихід також там, де і вхід. Ось. Давайте поговоримо про стереотипи. Як часто вам доводиться чути про німецьку пунктуальність? В принципі, в більшості випадків це так і спрацьовує. Але навіть у цій сфері бувають збої. Наприклад, німецька залізниця Deutsche Bahn. Тільки 75% потягів приходять вчасно, а запізнення на півгодини взагалі не рахується запізненням. Тож можна вважати, що майже 100% потягів не, і взагалі транспорту не приходить вчасно. Чи можна тоді судити про німецьку пунктуальність? А тепер уявіть аеропорт Берліна Бранденбург. Його мали відкрити у 2011 році, але через затримки, перевитрати в бюджеті і технічні помилки він відкрився лише у 2020 році. Затримка була на 9 років обіцяного. Це будівництво зібрало дуже багато мемів і, в принципі, стало символом того, що порядок у Німеччині не завжди на першому місці. Німеччина стала майстром самопросування. Цікавий факт. У 1970-х роках після кризи іміджу Німеччина активно почала просувати туристичні напрямки, де запрошувала туристів якраз дізнатися про просувати себе як країну історії, культури та, звісно, порядку. В принципі, ці маркетингові туристичні маршрути досить класно спрацювали, і досі Німеччина залишається однією з найпопулярніших країн в Європі для відвідування. Позаду мене вже залишився Рейхстаг, а я знаходжусь на іншому місці, ну, як ви бачите, позаду нього, і трошечки зараз покажу, що тут відбувається. І ось тут таке місце дуже класне.
Тут також щось знімають, якийсь блог. І це будівля, де сидить канцлер. Ну, зараз тут нема діючого канцлера. Він буде буквально через декілька днів новий. А, ні, місяць. Через десь місяць буде. Я дуже люблю це місце. Тут по Шпре катається кораблик. Можна покататися. Так що дуже гарне місце вибрала для себе політики. Та щоб зрозуміти Німеччину, треба зазирнути за фасад. Берлін, мегаполіс, де я, в принципі, зараз знаходжусь. Берлін – це такий свого роду показник всієї сукупності всієї Німеччини. Це такий хаос, де поєднуються затори, затримки транспорту, постійне будівництво. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте, тому що тут досить гучно. І як можна вважати, що це, ось, наприклад, навіть те, що ми зараз бачимо, не можна вважати такою ідеальністю, тому що це як постійний процес самовдосконалення. До речі, будівництво позаду мене, таке враження, що воно ще з 22-го року, тому що коли у 22-му році я приїжджала сюди, воно було. <laughs> Так що я не впевнена, хто живе в Берліні. Це біля Бундестагу, це райончик. Я думаю, ви знаєте. Напишіть мені, це з 22-го чи вже це щось новеньке. І тут, до речі, ще ось таке. Так що постійне будівництво. Але ось, наприклад, навіть ці процеси, які я перелічила, за допомогою гарного піару, для Німеччини це вже не здається як щось недоречне, це просто як такі незначні моменти, які присутні в кожній країні. Наступний пункт, який я хотіла б обговорити, це корупція. В принципі, Німеччина вважається країною, одна з тих країн, де корупція є на дуже низькому рівні. Але це не означає, що її не існує. Свіжий приклад: у 2021 році було виявлено корупційну схему з масками, які використовували для пандемії, що були задіяні. Кілька політиків були у змові для отримання вигоди під час укладення контрактів на постачання цих масок. Ще один інший корупційний скандал, це трошки не про гроші, а про родинні зв'язки. У 2023-му, я точно, якщо я читала, я ще, якщо що, допишу тут.
Тож, що ми можемо сказати в контексті корупції? Країна, яка позиціонує себе ідеальною, чіткою, впорядкованою, також є прогалини. Якщо ми не говоримо про великі такі політичні якісь рухи, то серед населення також є деякі, я не скажу, що прям такі корупційні схеми, але через якісь прогалини в законі, які тут також є через цю постійну бюрократію, люди також знаходять схеми і тємки, як обійти законодавство. Але, якщо хочете, про це окреме відео, але це не буде посібником того, як обманути Німеччину. Будь-який обман рано чи пізно викривається. Отже, Німеччина – країна порядку. Так, в принципі, можна сказати, що Німеччина прагне до порядку. Вона в постійному процесі для того, щоб досягти цього порядку. А порядок досягається лише в процесі, лише тоді, коли ти працюєш над якимись речами. Німеччина з цим, в принципі, поки справляється, вона постійно щось вдосконалює, робить, навіть з цим постійним ремонтом доріг можна побачити і іншу сторону цього, все воно постійно оновлюється і стає новеньким. Що стосовно, наприклад, чому Берлін класний приклад Німеччини, тому що Берлін дуже різний. Я не знаю, чи зможу я сьогодні побувати в різних районах, поставляти вам ставки, але саме Берлін якраз є класною репрезентацією Німеччини, тому що тут є і досить класні вилизані райони, де все прям ідеально, ось так, як по стереотипному по-німецьки. Є дуже трешові райони, я знаю, я тут одного разу була, зустрічала родичів на автовокзалі, десь на околиці Берліну, там дуже страшно. Також центр Берліна – це гарна репрезентація того історичного і культурної складової Німеччини. Тож можемо сказати, що Німеччина якраз вчить тому, що порядок – це процес. І це більше про адаптацію та зміни, ніж про суперстрогі правила, які часом не працюють. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Напишіть мені в коментарях, як вам це відео, чи було вам цікаво, що ви думаєте про німецький порядок, чи дійсно він існує, чи це просто маркетинг і така роздутий стереотип про Німеччину. Буде цікаво почитати про це в коментарях. Я відправляюся далі гуляти Берліном. А вам гарного, гарного ранку, гарного дня чи гарного вечора. І побачимось у наступних відео. Чус!